Ага. Пункт незламності в Херсоні. Він працює, працює кожен день. Ми працюємо без вихідних. У нас люди кожен день тут отримують хліб, воду. Хліба на острові немає. Видаємо тільки ми, тому що магазини не працюють. Видаємо хліб, воду, іншу допомогу, яку нам привозять. Сьогодні, наприклад, ми роздавали ковдри, подушки, матраси. Це для тих людей, які були затоплені повністю, у яких майно все повністю знищене, можна так сказати, вони його викинули. Тому їм видаємо таку допомогу. Ну, крім цього, у нас люди йдуть, можуть в залі зарядитися, телефони, гаджети свої позаряджати, випити кави, чаю, відпочити, поспілкуватись, подивитись телевізор. У нас мощний генератор, то у нас хватає його і на телевізори, і на кондиціонери, і на весь фудкорт, все, що у нас є. У нас кухня працює, люди обідають, можуть пообідати тут же ж. І там далі заряджатись, займатися своїми ділами. Вот. То я вам зараз покажу. Я вам покажу ще зал. Як бачите, так, люди тут зараз заряджаються.
Це люди заряджаються тут.
Ви побачите, людей у нас багато, люди повертаються, вода зійшла, люди повертаються додому, чистять свої оселі, але, на жаль, на острові вода, якщо і є, вона тільки технічна в трубах іде, і світла до сих пор немає. Дали газ людям, але електроенергії немає, тому люди змушені приходити сюди і тут заряджатись.
Угу.
У нас ми не розраховували на таку велику кількість людей, що люди будуть вже повертатись на зиму. Тому ми, крім цього залу, у нас крім цього залу, ми зробили ще один зал. Як ви можете побачити, бачите, люди йдуть, сидять, заряджаються і...
Угу. Угу. Це тут
Так.
люди заряджаються.
Такий же зал, так, точно такий же зал, просто ви бачите.
Так, друзі, це пункт незламності в Херсоні на острові. Отак люди сьогодні живуть тут. Дякую, дякую Михайлу Пурішу, який це зробив.
Так. Який все це зробив? Це зробив Михайло ПУРИШЕВ зі всіми з волонтерами зі всієї України. Тут були хлопці, дівчата, які все це робили. Зробили.